Курс чудес. Урок 189. Я відчуваю любов Бога у мені. У тобі є світло, яке світ не може сприйняти. І його очима ти не побачиш цього світла, бо ти засліплений світом. Але у тебе є очі, щоб це побачити. Це є там, щоб ти бачив. Це не було закладено у тобі, щоб сховати від твоїх очей. Це світло є відображенням мислення, яке ми практикуємо зараз. Відчути любов Бога всередині себе означає побачити світ заново, сяючим невинністю, сповненим надії та благословенним досконалим милосердям і любов'ю. Хто може відчувати страх у такому світі? Він вітає тебе, радіє твоєму приходу і співає тобі хвалу, оберігаючи тебе від усіх небезпек і болю. Він пропонує тобі теплий і затишний дім, де можна зупинитися на деякий час. Він благословляє день цілий день, а вночі пильнує, як мовчазний охоронець твого святого сну. Він бачить у тобі спасіння і береже світло у тобі, у якому бачить своє. Він дарує тобі свої квіти та свій сніг у подяку за твою доброту. Це світ, який відкриває любов Бога. Він настільки відрізняється від світу, який ти бачиш очима, затьмареними злобою і страхом, що одне заперечує інше. Тільки один можна по-справжньому сприйняти, інший абсолютно безглуздий. Світ, у якому прощення сяє на всіх і спокій пропонує своє солодке світло для всіх, є немислимим для тих, хто бачить світ ненависті, що виникає з нападу, готового мститися, вбивати та знищувати.
Однак світ ненависті так само невидимий і немислимий для тих, хто відчуває у собі любов Божу. Їхній світ відображає тишу і спокій, що сяє в них солодкість і невинність, якими вони бачать себе в оточенні, радість, з якою вони дивляться назовні з невичерпних джерел внутрішньої радості. Вони дивляться на те, що відчули у собі, і бачать його надійне відображення всюди. Що ти хочеш побачити? Тобі надається вибір. Але вчися і не дозволяй своєму розуму забувати цей закон бачення. Ти побачиш те, що відчуваєш у собі. Якщо ненависть знайде місце у твоєму серці, ти відчуєш світ страху, який жорстоко тримається в кривих кістлявих пальцях смерті. Якщо ти відчуєш любов Бога у собі, ти побачиш світ милосердя та любові. Сьогодні ми виходимо за межі ілюзій, коли намагаємося досягти того, що в нас істинне, і відчути її неосяжну ніжність, любов, яка знає нас такими ж досконалими, як вона сама. Її погляд є даром, який дарує нам її любов. Сьогодні ми дізнаємося шлях. Він такий же певний, як сама любов, до якої веде нас, оскільки його простота уникає пасток, які абсурдні заплутаності уявних міркувань світу лише приховують. Просто зроби це. Заспокойся і відкинь всі думки про те, ким ти є і ким є Бог. Усі концепції, які ти дізнався про світ, усі образи, які ти маєш про себе. Очисти свій розум від усього, що він вважає істинним чи хибним, добрим чи поганим, від кожної думки, яку він вважає гідною, і від усіх ідей, яких він соромиться.
Ні за що не тримайся, не носи із собою жодної думки, якої тебе навчило минуле, ані жодної віри, якої ти коли-небудь навчився з будь-чого. Забудь цей світ, забудь цей шлях і прийди з абсолютно порожніми руками до свого Бога. Чи не він той, хто знає дорогу до тебе? Тобі не потрібно знати шлях до нього. Твоя роль полягає у тому, щоб усі перешкоди, які ти поставив між сином і Богом Отцем, були тихо і назавжди усунені. Бог виконає свою роль у радісній і негайній відповіді. Проси і отримаєш. Але не вимагай і не вказуй Богові стежку, якою він має з'явитися тобі. Щоб досягти його, це просто дозволити йому бути, бо у такий спосіб проголошується також твоя реальність. І тому сьогодні ми не обираємо дорогу, якою йдемо до нього, а ми вибираємо дозволити йому прийти. І зробивши цей вибір, ми будемо у спокої, і в наших спокійних серцях і відкритих розумах Його любов прокладе собі шлях. Те, що не було заперечено, безсумнівно є, якщо воно правдиве, і його можна досягти. Бог знає свого сина і знає дорогу до нього. Йому не потрібно, щоб його син показував йому, як знайти його дорогу. Його любов сяє назовні зі свого внутрішнього дому крізь кожні відкриті двері та освітлює світ невинністю. Отче, ми не знаємо дороги до Тебе, але ми кликали, і Ти відповів нам.
Ми не будемо перешкоджати. Шляхи спасіння не наші, бо вони належать тобі. І, дивлячись на тебе, ми шукаємо їх. Наші руки відкриті, щоб прийняти твої дари. У нас немає думок, які ми думаємо окремо від тебе. І ми не маємо сумнівів віри щодо того, ким ми є або хто нас створив. Ти – шлях, який ми хочемо знайти та йти. І просимо тільки, щоб воля Твоя, яка є також і нашою, була у нас і у світі, щоб він тепер став частиною неба. Амінь. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.